Керуючись частиною 15 статті 615 Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив Онопрійчука Василя Володимировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 значком 1 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 9 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк 9 років.
10 березня 2025 року Людмила Довгалюк, суддя Богунського районного суду Житомира, оголосила вирок Василю Онопрійчуку, обвинуваченому у скоєнні смертельної ДТП, в якій 3 грудня 2024 року загинув 17-річний житомирянин Валерій Розбицький.
Стягнути з Онопрійчука Василя Володимировича на користь Копійченко Олени кошти на відшкодування моральної шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, у сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень. Стягнути з Онопрійчука Василя Володимировича на користь держави 20 тисяч 29 гривень 91 копійку судових витрат на залучення експертів при проведенні судових експертиз.
Щиро каюся. Я не знаю, як допомогти. Цивільний позов буду задовольняти. У мене просто немає тут можливості. Ще раз щиро каюся. Я не знаю, як. Я з удовольствием себе поставив на місце того Валери.
Андрій Борун, адвокат обвинуваченого, не відповів, чи буде Василь Онопрійчук оскаржувати вирок суду. Будете подавати апеляцію чи ні?
Будь ласка. Я нічого не хочу коментувати.
9 років – це, я так розумію, максимальний термін, який можливо було дати. Я навіть сподівалася на менше, але скажу чесно, це не поверне життя мого сина. Це все одно замало, замало життя, моє життя, моєї дитини. У нас дуже законодавство таке недосконале. Буду слідкувати за тим, як він буде відбувати покарання, щоб він і надалі сидів і відбував покарання.
Зі слів судді Людмили Довгалюк, апеляційну скаргу на вирок суду можна подати до Житомирського апеляційного суду впродовж 30 днів з моменту проголошення вироку. Нагадаємо, що 3 грудня 2024 року близько 16:45 водій автівки під час руху допустив наїзд на 17-річного Валерія Розбицького, який перетинав проїжджу частину у межах пішохідного переходу.
9 грудня на проспект Миру прийшли друзі, однокласники і рідні Валерія Розбицького. 3 грудня 2024 року на нерегульованому пішохідному переході біля зупинки громадського транспорту виникла Від отриманих травм 17-річний Валерій помер у лікарні 4 грудня.
Після скоєння наїзду водій залишився на місці. Травмованого хлопця забрали до лікарні, де наступного ранку він помер.
Тут же у Богунському районному суді Житомира Василю Онопрійчуку, підозрюваному у порушенні правил дорожнього руху особою, яка керувала транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що призвело до смерті потерпілого, обирали запобіжний захід.
Кермувальнику автівки Василю Онопрійчуку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил дорожнього руху особою, яка керувала транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що призвело до смерті потерпілого. 6 лютого в поліції Житомирщини поінформували, що завершили розслідування ДТП, внаслідок якої загинув 17-річний хлопець.
Валерія Розбицького поховали на Корбутівському кладовищі. Любов Мішеньова, бабуся Валерія Розбицького, розповіла кореспондентам розмові з рідними загиблого підозрюваний Василь Онопрійчук сказав, що він винний у скоєнні
Обвинувальний акт скерували до суду. 18 лютого на суді Василь Онопрійчук розповів, що перед тим, як сісти за кермо, він вживав алкоголь.
Також обвинувачений сказав, що на перехресті не було освітлення, а сусідній автобус загородив йому огляд. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.